Жила-була сучасна бібліотека. Одного разу прийшла до неї Оля із своїм синочком Даміром.
У мене є мрія навчитися плести бісером, тому я вирішила записатися до сучасної бібліотеки, щоб взяти потрібну літературу та скористатися послугами інтернет-центру. За допомогою досвідчених бібліотекарів я швидко знаходжу потрібну інформацію і за необхідністю можу її роздрукувати. А поки я сиджу за комп'ютером, мою дитину розважають бібліотекарі. Ось мої перші вироби. Я хочу їх подарувати бібліотеці, а також запропонувати свої послуги в проведенні майстер-класів з бісероплетіння для користувачів та працівників бібліотеки.
Ось так сучасна бібліотека допомогла здійснитись Оліній мрії. Завітайте до нашої бібліотеки, і ваші мрії також здійсняться.